Привіт, друзі! Вийшла сьогодні за грибочками, йду в нове місце. Йти дуже далеко, але дорогою будуть попадатися мої старі місця. Я буду, ну, може, щось трошки підзбираю дорогою, не знаю. І хочу спочатку вам показати такий могутній великан дерево. Я так розумію, що це бук. Скоріше за все, бук. Трапилось мені дорогою. Дивіться, скільки потужних таких, навіть це і гілками не назвати, знаєте, це як ніби стовбури просто якісь. От. Таке неймовірне дерево просто. На жаль, важко передати вам масштаб, але я спробую. Я підійду, ось моя рука, і тут просто, знаєте, що вліво, що вправо, навіть в камеру не влазить, в кадр, наскільки воно здорове. Аби обхватити, мабуть, не знаю, ну 3-4 людини треба, скоріше 4 навіть. Яку красу робить природа, так? Ну, а я йду в пошуках грибочків. Буду вам показувати. Вже маю першу знахідку. І, звісно ж, це лисичка. Іти просто неймовірно важко. Я ледве йду. Сьогодні спека страшна. Я йду в обід, зранку ще працювала, а зараз йду в обід. Ну, спека просто нереальна, і в горах, коли подалі від річок, знаєте, спека переноситься важко. От таке сонце важке. Я так надіюся, аби хоч якась хмариночка десь би вилізла. От, а я ще вибрала такий важкий маршрут собі, не знаю, хочу спробувати, тому що кажуть, за слухами, що там є білі гриби. І я дуже хочу попасти на білих грибів все ж таки перших, знаєте. От. Тому що лисичка — це класно. От, підосиновиків я поїла гарно, дуже задоволена. Шукаємо ще. О, ще бачу лисичечку. От. Але ж хочеться і білого, знаєте. От. Ось така групка. Перша групка — це суто дорогою. Вже я зайшла ліс, і дорогою мені треба йти декілька годин. Це важкий перехід. От. Ну, якщо щось буду знаходити з дорогою, буду брати, а що? <laughs> Так, все, йду далі. Ось почистила вже свої перші лисичечки і йду дорожкою далі.
Через смирічки, тут такий ліс напівсухий, такий якийсь трошки цікавий, знаєте. Ох, нарешті приплили до мене невеличкі хмаринки. Може, я зараз, як вийду з лісу, мені буде легше йти, тому що мені треба ще відкритим місцем йти довго буде по хребту, коли я нього вилізу. Ну, а так з вами зараз. Друзі, прикиньте, я ще не дійшла 2 години до місця і вже знайшла біляка. Це біляк. Ох, який він гарний. Ой-ой-ой, це білячок. Ой, друзі, це білячок, який він гарний, знаєте, як з якоїсь казки. Такий класний піньочок. Дивіться, яка картина, боже мій, вже є біляки. Тепер я вже на ту гору не піду, а побіжу, друзі. Галопом, скоріш за все. Так, ну що, беру. Беру, викручуємо, викручуємо. О, ох, мій красень. Закриваємо луночку цю файну. Ой, який красень. А який аромат! Це біляки. Як пахнуть біляки, так не пахне нічого з грибів. Хто зі мною не згоден, скажіть. Може, хтось там щось нанюхав краще, а мені <laughs> краще за все пахне білячок. Ох, красень, зараз буду чистити. Але поки що розгляну з вами, може буде хтось у нього з друзів та родичів. Десь тут. О, ой, масюнечки є ще. Є ще масюнечки, білячочок. Ой, які. Це тільки прола. Слухайте, тут все село і два села поруч кажуть, що біляків нема ще. То, походу, я перша. Щас я їх назбираю. Ой-ой-ой-ой-ой, що буде. Я так надіюсь, щоб не зглазить хоч. Це ж Карпати, знаєте. Щось брякну, що не вийшло. <laughs> Які красені, зараз буде чистить. Так, ще дивимось. Є тут ще щось чи нема? Так, зараз оце два кладу. Тихо, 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 ну не біжи. Не біжи. Роздивляємось, роздивляємось. Вони зазвичай, як сезон починається, ростуть купками. Так. Ну я щось більше нічого не бачу. А хочете прикол, друзі? Зараз на цьому ракурсі є гриб білий. Я його не бачила. Це виключила камеру, зібралась оті чистить і побачила. Прикиньте? А знайшов хтось? Це просто з картинки знайди 10 відрізнень. Дивіться. Який класний. Теж тільки виліз. Вчора вночі був дощ. І оце вони повилазили в мене. Ну, як в мене, це ж не в мене на городі, знаєте, але так здається, що в мене.
<laughs> О, і це вони, мої дорогесенькі, повилазили. Ой, ну це така насолода, боже мій. Яка краса. Так, зараз буду чистити свої знахідочки. Ще все дуже гарно передивлюся і буду чистити. Так, чистимо неземну красу білячкову. Біляка, знаєте, вже навіть і так якось сильно відрізати стидно. Тому що це гриб делікатесний. Ось такий красень. Ось такий красень, дивіться. Який гарний малючок. Підкажіть, друзі, кажуть, є такий ножик, що типа для грибників спеціальний, там якась мітьолка ще ніби є. Зручно воно чи ні? Хтось таким користувався? Кладу красу в корзиночку. Так, підчищаємо цього. Ох, чистесенький. Він така малеча завжди чистенька. Ось, і цього красення теж трошки підчищаємо, бачите? Повністю, повністю чистий. Але у нього трошки шапочка болтається. От, і ще одну лисичку я собі знайшла, тут поки коперсалась. Ось така корзиночка в мене зараз. Така краса, йду далі, настрій клас. Дивіться, хто знайшовся. Бачите, підберізничок такий симпатичний. Такий. Так. А ну. Ну, нічого, добрий. Добрий. Дивіться. Нога тверда, шапка поїджена, але я думаю, що цей верх буде нормальний, бо верх твердий. Зараз почищу, подивлюсь, що з нього, і йду далі. Ось він, красень, тут собі лежить. Нога чиста, причиста. Все клас. Шукаю біля каси ж таки. А ось якого красення знайшла. Це я вже знаю, що це є яєчник. Гриб. Я так розумію, боровикової родини. Я його не беру, хочу білих. Але покажу вам ось і ось ще один. І ось ще один. Якби так до нього би попідлізти. О, ось ще один. Теж гарний.
Ось такі красені, жовта ніжечка, жовта м'якоть в них. Я не беру поки що їх. Наступна моя знахідочка — це лисичечки. Як гарно сидять у мосі, так? Але тут вони трошки суховаті вже. Ну, такі, як якраз класні. Трошки суховаті, в руках не розвалюються, але не засухі. Далі, далі. Ща буде компанія точно, бо лисички цього року дуже компаніями ростуть. Ось ще одна. Оп. Так. Три є. Ох, дивимось, я рюкзаком застрягла в гіляках. Спокійно. Так, ще є. Бачите, як вони ховаються тут гарно. О, це така класна. Це така товстесенька. Так. Малечко. Так. Така групка. Так, шукаємо. Продираюсь. О, ще знайшлась. Шукайте зі мною, друзі. Воно так прикольно, знаєте, на екрані ви собі з бутербродами. <laughs> В комфорті. Можете позбирати лисичку. Так, ця вже підгнила. Не буду брати. Так. Ось ще. Ось і ось. Ось такі. О, бачу ще ось. Ось тут так. Але, мабуть, стара, да? А ну. Ні. Нормально. Нормально, що просто так, знаєте, якось росла, що розщепілась трошки. Та лисичка. Ось так, клас. Чищу йду далі. Друзі, а що це за грибок такий? Хтось знає? І воно так росте раз. Отакий два. Там вже підгнив. А тут взагалі велетень. Сусід його. Бачите? Щось таке пластинчате. От. Пластинчате. Ніжка жовта. Не хочу зривати, бо там мене вже трошки прилякали, що можна отруїтися, якщо гриби зриваєш. Ті, що не знаєш, потім як їв щось, знаєте, воду пив, руку випадково. Ну так, облизнув, чи я не знаю, як то назвати. От, і отруївся. Коротше, не хочу ризикувати, але цікаво, що то є. Йду, друзі, підіймаюсь гірською дорогою. Ух, і жара. Це таке пекло. Ледве йду.
Біляків дорогою більше не бачу, але я хочу таки дійти до того місця нового ще довго, але я стараюся. Буду вам показувати, якщо щось буде симпатичним дорогою. Це що? Це що, біляк? О, ну. Чи то піддубник? Щас. Дивлюсь поближче. Хто ти є? Піддубник чи біляк? Ні, це синяк. Одразу гоп і синіє. Бачите? Шапочкою. Це не синяк, а як його? Маховик. Моховик. Моховичок. Гарний. Але теж не беру. Далеко нести йти. З ним хочу біляків і лисичок. Може, підберізничків чи підосиновичків, щось таке. Дивіться, вже бачите? Ну, ви, мабуть, не бачите, бо там тінь велика зараз. Я зайду. О! Бачите? <laughs> Ось він, мій дорогий, чекає мене. Росте на такій трошки як галявинка, типа, знаєте, серед смирічок. От, і теж під смирічкою. Ось він, красунчик який. Під'їдали його трошки. Гарний грибочок. Цей вже такий більшенький. Нога така, знаєте, ох, хрустить, тверда, класна нога. О, тверда яка. Ох, і класний гриб. Біляк. Справжній біляк. Клас. Шукаю ще, може тут щось буде. Так, чищу свою знахідку. Красунчика. Так. Так, біляків сильно не чищу, бо кожен грам є смачний цього грибочка. Так от. Ось так. Такий ось симпатичний білячок. Йде до корзиночки, вкладається, а я йду далі. Ну що, друзі, Щось я трошки неправильно зрозуміла, мабуть, людей. Не так розрахувала, може, час. Вже 2 години я йду. Дуже важко, дуже вгору. А до лісу, бачите, ліс тільки почало бути видно на горизонті. А вже шосте. Я вже навіть і не знаю, встигну я туди чи ні. Маршрут дуже гарний. Такі тут все дуже гарно, але дуже важке, особливо в таку погоду, що як жарко. Дуже важко все ж таки йти. Ну, надіюся, що все ж таки я туди дотягну за півгодинки. Хоча мені вже 3 рази здавалося, що ще півгодинки. От, йду. Ну що, друзі, нічого не півгодини пройшло. Зараз вже на годиннику 19:32. Я прийшла до цього лісу. Ліс дикий дуже. Хоч і стежина якась є, але я всюди бачу, ну, косулі тут ходили, і по слідах бачу, і по залишкам їх життєдіяльності. Ліс дуже гарний, поки жодного гриба я не знайшла. Я тут трошки походжу, аби просто придивитись на місця, знаєте? От. І, можливо, просто цей день буде в мене така розвідка, знаєте? От. Коротше, буду бачити, що робити. З того ліса вийшла, нічого нема, якийсь трошки моторошний. Так, ну що, намагаюсь зайти в цей ліс, але схил дуже великий. Не знаю, як вам то показати, але так, знаєте, так, крокую вниз. Два. Ой. Боюсь впасти, якщо чесно. О, схил такий є. Не знаю, камера то не передає, на жаль. Коротше, спробую ще туди зайти. Може, щось буде. Щось цього разу, знаєте, невдача мене трошки спіткала. Що, друзі? Там взагалі такі схили, що я вже на ніч не трошки пройшла, трошки спустилась і вирішила не йти. Ну, ось такий сьогодні збір ніякий. На жаль, трошки я навіть засмучена.
Ой, ну, вже що є. Дуже далеко дали мені пораду йти. Я пішла, але нема тут ніякого толку. Або треба, я не знаю, може я не там десь заходжу, ніби тут все в смирічках, але такі ліси, що ну просто пусті, навіть поганок якихось нема, не сироїжки, нічого нема, просто пусті. І моху нема, ну не знаю, коротше. Ось така порада не дуже добра. Ну, зато погуляла. Горами дуже гарними, все класно, все гарно. Буду йти помаленьку. Тому що мені йти ще дуже далеко, вже сонце вже сіло. Ну все, бувайте. Краса яка. Але йде дощ. Ну, до нас не зараз, не тут йде. А я бачу, що підходить дощ. Буду поспішати. Зато тільки подивіться, друзі, яку я маю чудову дорогу назад. Мені так йти довго, десь, ну, години дві швидким темпом. Те, що це вниз. <laughs> Вверх я підіймалась набагато довше. От, але яка краса. Схід сонця, тут просто дикі місця, тут нічого немає. Я оце з вами трошки побалакаю, щоб, може, якийсь ведмідь та відійшов. Тут дорога, я так розумію, лісовози тут їздять, щось таке. Звідки це зверху. От. Але я просто не зустріла жодної людини дорогою. Нікого. Але дуже гарно. Такий гарний вечір вийшов. Нічого, у всіх бувають якісь невдачки. <laughs> Підтримайте мене лайком, будь ласка, і коментарем. От. Я, бачите, вирішила, щоб вам було цікавіше розвідати нове, дуже класне місце, але лишилось без грибів. Але з купою вражень. <laughs> От так. Все. До зустрічі. Пока-пока.
Ну що, друзі, повертатись вночі з грибних розвідок — це не дуже прикольна ідея. Бачите, таки поїхала і зідрала собі колінку. Ну нічого, йду. Вже просто ніч. Бачите, <laughs> майже нічого не видно, а мені ще йти і йти. Ну нічого.